Христос посеред нас! Дорогі брати і сестри, щиро вітаємо вас із новим дві тисячі чотирнадцятим роком. Нехай рік прийдешній стане для кожного з нас роком праці над своєю душою, щоб ми більше заглядали у своє серце, проявляли більше терпіння та любові до своїх ближніх. А на Божественній літургії ми почуємо з вами настанову Спасителя. Хто не прийме Царства Божого як дитя, той не війде в нього. Проживаючи земне життя, ми повинні пам'ятати, що чоловік і жінка з'єднані на небесах для подружнього життя, мають повсякчас турбуватися один про одного, створюючи міцну родину.
У перший день місяця січня Свята Православна Церква з великою шаною прославляє своїх великих святих – преподобного Іллю Муромця Печерського, що жив у дванадцятому столітті, а також преподобного Амфілохія Почаївського. Народився майбутній праведник Божий Амфілохій серед чудової краси Волині у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у великій селянській родині, де діти виховувалися у страхові Божому і з повагою відносилися до старших. Від батька Яків перейняв навики народного цілительства, а життя загартувало фронтовими випробуваннями та полоном. І саме тоді хлопець глибоко засвоїв, що життя – це безперервна битва, в якій дьявол бореться з Богом. І справді, все його наступне життя стало боротьбою, чи то за своє життя, чи за душі людські. Бо з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року майбутній молитвенник почав свій чернечий подвиг із Почаївської лаври. У житті великого старця Йосипа всього було вдосталь – приниження і гоніння, невизнання і психлікарня. Але люди його любили і знали, що до старця, який лікує все, навіть душі, можна прийти за допомогою і вдень, і вночі. Він говорив: «Знаю, хто до мене йде, що у нього болить і скільки йому жити». Про своє наближення кончини преподобний Амфілохій теж знав. Відійшов до Господа наш молитвенник саме першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. А коли дванадцятого травня дві тисячі другого року в Почаївській лаврі за рішенням Священного Синоду Української православної церкви відбулося причислення до лику святих схиігумена Амфілохія, то під час прославлення в небі над лаврою з'явилися створені з хмар два хрести. І віруючі люди сказали: ну ось тепер їх буде двоє – батюшка Іов і батюшка Амфілохій. Сьогодні всі, хто відвідує Почаївську лавру, обов'язково просять зцілення та заступництва від Амфілохія Почаївського. Бо ще за життя преподобний казав: як помру, приходіть до мене на могилку, я почую ваші молитви. Беріть з могилки пісочок, і він буде цілющим. І зцілення відбуваються. Тож святий преподобний отче Амфілохіє, моли Бога за нас.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Ілля, Тимофій та Григорій. Возлюблені у Христі, прямуючи дорогою Різдвяного посту, пам'ятаймо слова преподобного Серафима Саровського. Істинний піст полягає не в одному виснажуванні плоті, але й в тому, що тією частиною хліба, яку ти сам хотів би з'їсти, віддав нужденному.